Оце каже той, хто тримає сім зір в правиці своїй, хто ходить серед семи золотих свічників. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні якби заключна тема відносно того, що Господь поруч з нами. І так ми розглянули в першу чергу історичні моменти або буквальні випадки, коли Господь ходив буквально. Ми розглянули, коли Він був присутній в стовпі, або просто коли ми його навіть не бачимо. Ми розглянули, що означає для нас духовне значення, але давайте розглянемо питання, а де ж тут сам Христос? А, дуже важливо, що Господь ходить серед семи золотих свічників. Він сам у центрі церкви. Він показує, що центр віри – це не пастирі, не священники, не структура, а безпосередньо Він сам. В цьому заключається христоцентричність цієї теми і цієї думки. Господь являється нашим центром. Він ходить серед своєї церкви, тримає і опікується нею. Він тримає її якби в своїй руці. Він недалекий, але перебуває своїм народом. Христос ходить серед церкви, навіть якщо вона знаходиться в світлі. Господь присутній серед свого народу. Він бачить, підтримує і направляє. Христос той, хто йде поруч, це є ключ до всіх питань і вирішень наших проблем. І так, ми читаємо, знову ж Левітам сказано: «І буду ходити серед вас, і буду вам Богом, а ви будете моїм народом». Єзекіїля сказано: «Вчиню з вами завіт миру, це буде вічний завіт з вами, і влаштую їх, і розмножу їх, і дам їм храм серед них навіки, і житиму з ними, і буду їх Богом, а вони будуть моїм народом». Це про Ізраїль сказано, що він дасть їм храм. А у Коринфянам шість шістнадцять сказано: «Ви храм Бога Живого, як сказав Бог, я житиму в них і ходитиму, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом». І так ми бачимо цікаву послідовність. Господь спочатку каже, я буду просто з вами присутній, потім він каже, я дам вам видиму присутність, я дам вам храм, який ви збудуєте, я буду якби присутній в цьому храмі, і я буду жити з вами. Це є ключова думка. Але далі ми читаємо, що каже, ви є той храм. Якщо вчора були це стіни, то сьогодні ми являємося храмом. Це є образ, символ. Сьогодні очікують третього храму побудову в Єрусалимі. Невідомо, чи буде збудований, принаймні Біблія, книга Об'явлення якби про це не говорить, не уточнює. Хоча там є деякі натяки на це питання, але ключова думка говорить про те, що ви є храм, я буду Богом, і житиму, і ходитиму з вами. Колосянам один сімнадцять сказано, все ним стоїть.
А тут в другому розділі сказано, що Він ходить серед семи золотих свічників. Усе наше життя тримається на Ісусі Христі. Якщо Він забере свою руку, все зміниться і втратить свій сенс, і перестане існувати. Тому Господь являється центром нашого життя. В нашому серці, в нашому єстві є храм, де знаходиться Господь, якщо ми йому надаємо це місце. А Він є перший від усього, і ним все стоїть. Амінь.